Делегація України нещодавно повернулася із 34-го щорічного засідання Організації з рибальства у Північно-Західній Атлантиці НАФО, що проходило в Петербурзі. Там наша сторона наполягала на перегляді квот колишнього СРСР між пострадянськими державами, адже, мовляв, деякі країни повністю їх не використовують. А ще наголошувала на важливості присутності спостерігачів на риболовних суднах та необхідності фінансування бізнесом наукових досліджень, що стосується стану запасів водних біоресурсів. Долучилися до теми і ми, зокрема, в «Країні Он-лайн» сьогодні розкажемо про селекцію риби та роботу Інституту рибного господарства.
Друзі, вітаю, доброго ранку, це «Країна Он-лайн». Цього тижня вирушаємо на тривалу рибалку. Власне, сьогодні ми завітали до Інституту рибного господарства. Це головний профільний заклад, який займається селекцією риби. Головне, чим може похвалитися цей інститут, він селекціонує і вирощує дуже цінні для промислового риболовства породи коропа, коропа рамчатого, або, як ми ще знаємо, дзеркального. Сьогодні спробуємо спіймати цього коропа і взагалі показати, як працюють українські селекціонери. Поміж різноманітними характерними для України видами риб у нас почали займатися вирощуванням, селекцією ось таких от відносно екзотичних порід риб. Це називається веслонос. Дуже цінна порода риби, його намагатимуться розвести в наших ріках, морях. Звичайно, що виловлювати таку рибину, одразу попереджаю, якщо десь потрапить на гачок не можна. Ну, сумніваюся, що вона потрапить насправді, тому що над нею тільки працюють наші селекціонери. Риба сама по собі дуже цікава, як ви бачите, і наскільки я знаю, вона живе в таких донних шарах і, мабуть, характерна більше для Латинської Америки, та, оцей веслонос? І от те, що хочу дуже показати ще раз, це те, чим гордяться справді українські селекціонери. Рамчатий короп, виведений не так давно, в 90-х роках минулого століття вже. Зараз активно працюють якраз над тим, щоб більше такого коропа вирощувати. Як ви розумієте, для будь-якого господарства це дуже бажана здобич, де б вона не була на ринку чи в супермаркеті, чи виловлена в ріці. Цей короп практично без луски, рамчатим, до речі, його називають, як мені пояснили рибалки, через те, що у нього ось тут така от рамка з луски. Ну ось, власне, отакий от красень тут в Нивках, я думаю, дасть доволі багато ікри, а потім, відповідно, ми отримаємо поголів'я, яке будуть виловлювати рибалки і промислові рибалки, поміж іншим, у різних інших водоймах. Звісно, що все про селекцію, про вирощування різноманітних видів риб, характерних для України і нехарактерних, частину з яких ми сьогодні вже бачили, знає доктор сільськогосподарських наук, директор Інституту рибного господарства Ігор Гриценяк. Доброго ранку, Ігор Іванович.
Доброго ранку.
Ну, власне, ми зараз знаходимося в якомусь особливому місці. Сюди, мабуть, надходить отой матеріал з того маточного поголів'я, яке я сьогодні бачив.
Так, у 2006 році було створено нами криобанк, такий, де ми якраз от відкладаємо наші породи, це насамперед це ми почали з коропа, потім рослиноїдні, потім перейшли вже в червонокнижні, зникаючі види.
Сперму сюди заложуємо в спеціальне отут криосховище.
Це золотий запас фактично тих всіх видів, які в Україні можуть вирощуватись.
Так, тут фактично, ну, звичайно, так, звичайно, ми плануємо і надалі збільшувати нашу колекцію сперми і дійти практично охопити всі можливі види внутріпородних риб, які в нас тут якраз на Україні.
А можемо зазирнути, глянути, як виглядає, як воно зберігається.
У нас на Україні вирощуються і не тільки вирощуються, але є і присутні як аборигенні в тій чи іншій водоймі. От, наприклад, ми беремо контейнер, піднімаємо з рідкого азоту, бачите, і в тих ячеєчках там є заложена зразки сперми. Я не можу довго тримати, щоб не вийшов з ладу.
Не зіпсувати, так?
Да. Ви знаєте, ну тут, звичайно, воно для селекції це величезні перспективи, коли отаке криосховище знаходиться безпосередньо і ти маєш під руками.
Дякую вам за роботу, перш за все, яку ви робите. Дякую за невеличке інтерв'ю, за те, що ви нас просвітили в тому сенсі, що насправді наші українські селекціонери вміють робити. Звичайно, хочу допомогти вам зберегти все те, що ви такими, я думаю, серйозними трудами зберігаєте у цих кріосховищах. Власне, сьогодні була така країна онлайн, країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.
Ви також можете стати героєм нашої програми. Пишіть країна@онлайн.ua. І ми обов'язково